Доброго дня, шановні підписники, дорогі друзі та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати сливове варення. За цим рецептом воно виходить неймовірно смачним та ароматним. Потрібно взяти вимитих і обсушених слив один кілограм і двісті грамів, позбавити їх від кісточок. На дно каструлі викладаємо шар слив, зверху висипаємо половину цукру, потім викладаємо другий шар слив і висипаємо другу половину цукру. Всього його треба взяти сімсот п'ятдесят п'ять грам. Все гарно розрівнюємо, можна трохи потрусити каструлею. Залишаємо каструлю на п'ять-шість годин для того, щоб сливи пустили сік. Після того, як пройшов вказаний час, ставимо каструлю на вогонь, доводимо її до кипіння і проварюємо п'ять хвилин на повільному вогні. Помішуємо акуратно, щоб не пошкодити сливи. Далі вимикаємо вогонь і залишаємо майбутнє варення ще на п'ять-шість годин. Це потрібно для того, щоб вони охололи і загусли. Далі продовжаємо процес варіння і так робимо три підходи, але другий і третій раз варимо по десять хвилин. З кожного разу маса краще уварюється і густішає. Є один важливий нюанс. Обов'язково покуштуйте варення. Якщо не відчуєте кислинки, то додайте дрібку лимонної кислоти. Особисто я не додаю, адже цей сорт слив має природню кислинку. Банки, у які будемо розливати варення, стерилізуємо у духовці, а кришки треба проварити. Якщо вони залізні, можна стерилізувати разом з банками. Отже, заливаємо банки сливовим варенням. Я взяла тристаграмові банки, всього вийшло один літр двісті мілілітрів варення. Я щиро раджу приготувати смачне сливове варення, ви із задоволенням відкриєте його взимку та посмакуєте з чаєм. Як бачите, воно готується дуже просто, а в результаті виходить дійсно чудовий продукт. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого блогу. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!